Ребята, найцінніше, що в нас з вами є, це час. І я б хотіла, щоб ви навчились дуже класно їм розпоряджатись. Тому пропоную вам завести собі в Google календаріку власний розклад. Я вам хочу показати, це мій минулорічний за січень 23-го року. Він мені дуже допомагав не прогавити жодне заняття, спланувати так, щоб точно було світло. Я бачила, ага, отут я можу ще поставити урок. Тут взагалі вже ніяк, бо мені треба забрати зі школи, а тут сходити на тренування або відвести дитину. Я вам зараз пропоную створити ваш власний розклад. Він буде дуже схожий на оцю гру. Тобто ви робите собі свій розклад в Google календаріку, а тренуєтесь на ось цій грі. Так, ми зараз будемо ось що робити. Так, я виберу стрічку, ми будемо складати розклад до цього чудіка. Введіть всі заняття стрічка у розклад. Ага, він займається у вівторок з 13 до 15. 13 – це після обіду, ось годинка, і ось ще одна годинка. Два прямокутнички замалюю. 15 мінус 13 – 2. Так, у середу з 9 до 12, 12 мінус 9 – 3, 3 години. Перша, друга, третя. І в п'ятницю з 11 до 12 годинку всього. Так, тепер у мене є два варіанти. Перший з 11 до 12 в понеділок, і в четвер з 13 до 14. Другий варіант ви не бачите, але давайте виберемо перший, бо другий не видно. Так, і в четвер з 13 до 14 є. Кидання каменів. Або в середу з 10 до 12. Вже нема в мене місця тут. Нікуди не вийде вставити це заняття. Так, а от другий варіант підходить в п'ятницю з 13 до 15, вільне містечко є. Ага, у нього є ще якісь справи на цей тиждень. Перукар для тіла, прикрашання рогів і загострення зубів. Ну, все корисно. Так, окей.
А тепер нам з вами треба поставити лише один варіант підійде, а можливо не один, для пересування деревом. В понеділок з 10 до 12 зайнято. Середа з 13 до 15 зайнято. Четвер, я не бачу третій варіант, на жаль. Давайте я попробую зараз вгадати. Вас буде видно ваше. Ага. Не відповідають жодному часу. Теж я помиляюсь, бо мені не видно. Вам буде видно. Але навіть якщо 3 рази помилюсь, програма мені підкаже. Ага, вона мені вже виділила четвер з 9 до 10. На перетині дня, тижня і годин ми знайшли необхідний прямокутничок. Я. А тепер мені треба поставити 3-годинне заняття і знайти віконечко для нього для отримання кокоса на голові. Ну, тут багато варіантів. Оцей підходить, ось цей підходить, ось цей. А ну і ось цей 4 варіанти підходить лише. Дякую, що ви допомогли мені зробити це. Подивимось. О, перше місце я. Так, добре. Перед тим, як ми відправимось на гоночки, <laughs> я хотіла вам ще дещо розказати. Годинники. Інколи ми бачимо ось такі написи на годинниках. Це римські числа. Про них ми з вами поговоримо якось окремо. Але я сьогодні хочу звернути вашу увагу на те, що якщо ми порахуємо ось всі ці рисочки на годиннику, це одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Раніше четверку писали не так, раніше четверку писали ось так. Зовсім нещодавно її почали писати як п'ятерочка без одинички. І якщо б отак от писали, це так пару століть цього, то оцих всіх паличок тут буде 36. А градусів в повному оберті кола, про кути ще з вами теж поговоримо. Такий цікавий момент, і я хочу, щоб ми просто про нього ще раз з вами коли-небудь згадали. І так, і ще ж я вам хотіла ось цей IMPM все-таки показати. Ладно, не сьогодні, не хочу зараз, не виходить <laughs> насправді. Так, друга наша вправа будуть гоночки. Вам треба натиснути на пробіл, щоб підстрибнути.
Угу. У вас буде українською мовою. Просто мені вже набридло українською, хочеться щось теж новеньке вивчати. Тому я експериментую з французькою, німецькою, іспанською, польською. Так, вам треба буде відповідати на питання. У котрій годині фінішувала наш равлик? Ми пам'ятаємо, що спочатку дивимось на коротку стрілку на годину. На восьму. Тут буде восьма. Скільки хвилинок після восьмої пройшло? Якщо б велика стрілка, довга стрілка, показувала на 4, мені б треба було помножити 5 на 4 – 20. І ще тут дві рисочки 22. 22 хвилинки після восьмої. О котрій годині найповільніша равлик закінчив гоночку? Так, ну він повз найдовше. Найдовше повз, мабуть, ось цей. Майже півгодини. 5 на 6 – 30. Половина години, 30 хвилин від години. Тут трошки менше, ніж 30 хвилинок. Раз, два. Без двох хвилиночок. Так, 28 хвилин після восьмої. 8:28 – це час його фінішу. Так. Стрибок. Стрибок. О, ми перемагаємо. Я і тут стрибну. Є. Так. Ага, нас питають, о котрій годині був старт. Дивіться, вже не рівно о 8 він був. Він почався о 12:15. Чверть на першу, четвертинка від годинки пройшла. Угу, тобто 15 хвилиночок. Так, після 12-ї, да? Є. Так, коли завершила найшвидша чи равлик? Ну, найшвидшою були, хто був найшвидший? 12:15 почали. Ця завершила о 12:44 хвилини, майже 45. Ця завершила о 12:42, а ми завершили о 12:35. Як знайшла 35? 5 на 7 – 35. Дивилась на коротку стрілочку, коротка пішла трохи від 12. Так, 35, 12. Є.
Я думаю, навіть якщо ви будете помилятись, ви в якийсь момент у вас почне виходити. Якщо все ж таки складно з годинниками і треба розібратись, я вам дам декілька вправ ось такого плану. Вам треба буде виставити певний час на годиннику. До речі, ось цей рух називається за годинниковою стрілкою, це проти годинникової стрілки. Оце я про UTC вам ще не порозказувала. Не сьогодні, на продовженні курсу давайте розкажу вам ще одну цікаву тему. Так, давайте таким чином. Ми зараз завершуємо, а в цьому році зроблю все ж таки четверту частину заняття для найменшеньких, розкажу там дещо про вимірювання часу і про годинник, все ж таки, щоб я була спокійна, що ви цю тему засвоїли. Дякую вам, що були зі мною. До зустрічі!